Боротьба з безкарністю є одним із важливих запитів українського суспільства до нинішньої влади. Натомість у нинішньому проєкті Конституції ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду відкладено на три роки. Це парадоксальна ситуація, оскільки Міжнародний кримінальний суд за запитом парламенту вже почав вивчати події в рамках російсько-української війни в Криму і на Донбасі. Натомість Україна, як не член Міжнародного кримінального суду, має тільки обов'язки і не має жодних прав впливу на цей процес. Тому ми вимагаємо ратифікації Римського статуту вже зараз без трирічної затримки.
Ця норма є абсолютно незрозумілою і нелогічною і може давати сигнал злочинцям тільки до того, що в Україні може мати місце безкарність наступних три роки.
Ми, правозахисний порядок денний, вважаємо е, згадування монополії адвокатів, закріплення монополії адвокатури на конституційному рівні дуже небезпечним для українського суспільства, що позначиться і на доступі до суду для багатьох верств суспільства, і на праві на справедливий суд. Ми не знаємо жодної країни, яка б на конституційному рівні займалась протекціонізмом певної приватної фактично корпорації.
Громадяни повинні мати право звертатися до Конституційного Суду, аби оскаржувати свавільні закони, які порушують права людини. І це право має бути ефективним.
На жаль, зміни до Конституції не дають нам цього інструменту в повній мірі, оскільки цей інструмент є обрізаним, він фактично є нефункціональним. Якщо шістнадцятого січня були прийняті неконституційні закони, то нам потрібно було дочекатись, поки людину би посадили на підставі в тюрму, лише пізніше він мав би звернутися в Конституційний суд. Для нас е, не підходить така ситуація, нам потрібна конституційна скарга як ефективний інструмент, який може в реальному часі захистити е, права громадянина.
Закладено досить багато небезпек, які залишають вірогідність політичного впливу на суддів. Основна небезпека цього проєкту – те, що дуже багато важливих принципових питань відкладено на потім з думкою про те, що воно буде регулюватися на рівні закону.
Фактично, проект змін до Конституції не містить реформи прокуратури, він лише частково позбавляє її окремих повноважень. Натомість, всупереч рекомендаціям Венеціанської комісії, проект лишає можливість для політичного впливу на генерального прокурора, президента та парламенту.